Емоції та почуття на полотні. У Львові презентували виставку унікальних вишитих рушників. Колекцію зі 60 робіт власноруч створили волинські вишивальниці сестри Галина та Світлана Махонюк. Тяжка хвороба прикувала жінок до інвалідного візка, позбавила можливості пересуватися, однак вони знайшли розраду у вишивці. Це вже третя виставка їх робіт у Львові, однак цьогоріч її представить лише одна з сестер – Галина. Пам'ять про іншу ж залишилась у справі її життя – вишитих мальвах, чорнобривцях та лебедях.
Стібок за стібком чорна та червона французька нитка. І так вже понад 30 років. Пані Галина каже, талант та любов до вишивання вона з покійною сестрою-близнючкою перейняла від мами. Потім орнаменти шукала на полотнах інших чи у книгах, до них додавали власні оригінальні ходи. Кожен рушник був спільною роботою.
Це одне те саме ціле. Навіть якщо я більше займаюся там занизуванням, вона малювала інколи узори. Наприклад, я там занизую щось, а якщо хрестиком, то більше я, наприклад, намалюю, вона починає рушник, а вже потім ми підхвачуємо двоє. Ну, переважно рахується, що це рушник одну сторону я, одну вона.
Жінка з молоду прикована до візка, а вишивка стала справою її життя. Рушники виконані волинською технікою занизування, імітацією ткацтва, вирізування, виколювання, гаптування білим по білому. На двох з сестрою вони створили вже понад 300 полотен. Більшість орнаментів авторські. Серед цікавинок вишивка на мотиви віршів.
Чорні птахи. Це клич вічного гнізда. Ми його розробили на вірш Бориса Олійника «Куди ви летите, мої високі птиці?» На сиву паморозь, куди ви летите. Отут ми намалювали той спориш, і ті крила, і ті птиці, і ту дорогу додому, якою вони летять. От це нібито так. Тут є «Не рубай тополю». Це теж такий рушничок, нібито і деревця тополі, і їхній пух летить.
Висока культура, ви подивіться на кожний стібочок, і обметення, і так далі. І висока культура орнаментального рішення.
Роботи сестер вже оцінили у Дрогобичі, Стрию, Самборі, Трускавці, Рівному. Їх бачили і за кордоном, у Польщі та Білорусії. А в травні рушники взяли перше місце на республіканській виставці-конкурсі Бієнале української вишивки в Криму. Галина Маханюк обіцяє, продовжить справу, яку творила на двох із сестрою. Любов Ступчук, Любомир Козак. Новини.